Українські релізи, що вийшли цього тижня. Друга частина моєї добірки. ДК Енергетик та третя штурмова. Востаннє, востаннє. Feel It. Пірнаю. Лея. Супротив.
Згублені міста, і навіть через сотні миль до тебе.
Носік та Міра Блек. Напіврозпад. Бедектрес. Вірити в людей.
Після сильного дощу завжди виходить сонце, ти шукаєш привід.
Сестра Близнючка. Міні-альбом Фахівчиня з кохання.
Страх залишив торік, завжди поряд зі мною сум.
Теорія розбитих вікон. На розі.
Горять міста, палають люди без вогню, без костра.
Ніна Шандер. Тут і зараз, тут і зараз.
Треба відпустити, тут і зараз треба відпустити, тут і зараз.
А ти не забудь переслати відео друзям та тим, хто жаліється, як раніше було краще. І шукаю у профілі лінк на підтримку того, що я роблю, мої грайлисти з усіма релізами тижня та першу частину відео.